Без води через аварію, яку не змогли вчасно ліквідувати. Під час проведення ремонтних робіт арештовано техніку КП «Облводоканал». Внаслідок суперечки між двома суб'єктами господарювання два населені пункти області залишились без водопостачання. Те, що сталося, свідчить про безвідповідальний підхід керівництва організацій до роботи. Розбірки у період воєнного стану навіть через господарський спір неприпустимі і фактично є диверсією, заявив начальник обласної ОВА Юрій Малашко. Тим часом люди продовжують сидіти без води.
Без всяких, даже нічого не шипить, нічого. Ну, так влітку так же само.
Води в крані пані Світлани, як і решти жителів Малокатеринівки, а це понад 1000 дворів, немає вже більше ніж добу. Для місцевих відсутність води не рідкість, адже її немає з травня і майже до жовтня. Проте зараз в родині Світлани закінчується запас з літа і поповнювати нічим.
Влітку у нас є на вулиці, ну, таке, ну, як басейн, це для зберігання води. Там ото влітку машина підвозила воду, ми туди ото відрами заливаємо, так ото потрошку сьорбаємо відрами. Я просто не знаю, що робити без води. Може, підвоз буде води. Де її взяти, цю воду? Не її їсти приготувати, ну, не скупаєшся. Ну, що можна робити без води? Нічого.
Не ліпша ситуація і в Кушугумі. Жителі прийшли до водоканалу, аби з'ясувати ситуацію. Розповідають, в тих, хто живе на нижніх вулицях, вода ще трохи є, бо стікає, а на верхніх майже немає.
Я живу на верхній вулиці. Так, вода вже, ну, в дім ледве йде. Слабкий напор, ну, якщо це пральна машинка, якщо котел підключений до води, то він теж не спрацьовує.
Якщо вода, не дай Бог, зникне зовсім, де брати воду, щоб їсти готувати, попрати?
Мабуть, з річки, тому що не в усіх є басейни. На верхніх вулицях вже майже немає тиску води, і тому ми стурбовані, що якщо вночі вдарять морози, то може розмерзнути ця система, так, як труби, які підходять додому, до будівель. Тому, звичайно, це наш біль сьогодні.
Спричинив проблему прорив на водогоні в Малокатеринівці Кушугумської ОТГ. Проте ліквідувати аварію оперативно працівники облводоканалу не встигли. Їхнє майно заарештували.
За 2 дні вилилося стільки води, страшно просто. Визвали працівників обласного водоканалу. Вони виїхали вчора робити, але в них арештували техніку, приїхали з виконавцем і з поліцією і арештували техніку. Як вони не прохали, що дайте нам можливість закінчити роботи, ні, ніхто цього не послухав. І сьогодні селище другу добу без води. Сказали, що зроблять, але в селі іще вони не обіцяють, що вони на 100% відновлять в селі отут водогін у нас.
У нас осталось Два порыва здесь по Малокатериновке. У нас задвижка поломалась. Нам даже не дали вчера доделать нашу работу. Для того, чтобы мы хотя бы могли подать людям воду. У нас Катериновка, повторяюсь, без воды, часть Кушугума без воды, потому что они питаются от этой линии.
Причина – господарський спір між КП «Облводоканал» та підприємством «Запоріжжяелектропостачання». Підвозу води також немає, бо і цю техніку арештували. В заручниках залишились і інші громади, яким облводоканал привозив воду. Зокрема, Степногірськ, який ще з березня 22-го без центрального водопостачання.
Завозили двічі-тричі на неділю, щоб забезпечити воду. І ми набирали і без ліфтів, без нічого, на дев'яті поверхи носили воду. Ну, вода була. На сьогодні її залишилось тільки до завтрашнього дня. Завтра вже води немає. І тут нам от, да, ставлять вчора перед фактом, що і не буде. Ні, до речі, вона сьогодні теж виїхала, але її теж зупинили і не дали до нас проїхати. Тобто 1000 мешканців Степногірська на завтра залишиться без води і взяти її ніде.
Нині працівники облводоканалу докладають зусиль, аби виправити ситуацію і не залишити жителів Малокатеринівки та Кушугума без води. Ремонт водогону виконують на власному авто. Зараз відновлюють засувку.
У меня очень много оборудования, и генераторы, и насосы, и ключи. Ну, это оборудование, которое мне необходимо для ремонта. В личную машину я все сложить не могу. Поэтому мне нужна наша машина, которая стоит на штрафстоянке. И опять же, мне нужен экскаватор, который то же самое стоит на штрафстоянке.
Загалом борг облводоканалу перед Запоріжжяелектропостачання становить 200 мільйонів гривень. За словами голови Кушугумської громади Володимира Сосуновського, пориви сталися і на інших місцях водогону, зокрема в Балабиному та Кушугумі. Якщо ситуація не зміниться, впродовж кількох днів вся громада залишиться без води.
Я хочу звернутися до депутатів обласної ради, до Міністерства розвитку громад, що чи може сьогодні громада, яка знаходиться на розмежуванні, яка потерпує постійно від обстрілів, бути без води. Ми вже втратили повністю Каховське водосховище. Ви вже знаєте і бачили не раз, що у нас нема зовсім поливної води ніякої. Звідки ці долги в 200 мільйонів? Причому тут Кушугумовська громада, причому Степногірська, причому 18 тисяч людей Кушугумовської громади, 3 тисячі внутрішньо переміщених осіб.
Ситуацію тримають на контролі в обласній військовій адміністрації. Під час сьогоднішнього традиційного брифінгу голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко зазначив, люди мають бути з водою.
Борги були виставлені за електроенергію, яка надавалась на тимчасово окупованій території.
На сьогодні я доніс до керівників районів та очільників цих підприємств просту думку. Воєнний час – це є диверсія. І мирні люди, у них є заручники. І мова йде у нас не про господарський спір між одним підприємцем та іншим, і не про букву закону, і не про гроші. Мова йде, перш за все, про людяність. На жаль, зараз вимушений в ручному режимі це розбиратися з цим питанням, але є вже певні домовленості, ремонти відбуваються.
За словами начальника ЗОВА, вода в громаді має з'явитись до кінця доби. Телеканал МТМ слідкуватиме за ситуацією, що склалася. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.